Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області нагадує, що кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2023 року, добігає кінця. А тому ще раз нагадуємо про види доходу, які підлягають обов'язковому декларуванню громадянами. Доходи від продажу, обміну рухомого та нерухомого майна. Доходи у вигляді спадщини або подарунки від фізичної особи, що не є членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Іноземні доходи, інвестиційні доходи, тобто доходи від продажу цінних паперів, акцій та корпоративних прав. Доходи у вигляді анульованої банком частини боргу. Доходи від надання в оренду власного рухомого та нерухомого майна іншій фізичній особі. Доходи від продажу власної сільськогосподарської продукції та інші доходи громадян, які не перебувають на обліку як самозайняті особи, такі як надання послуг, наприклад, репетиторських, ріелторських, здійснення концертної, театральної, мистецької діяльності, а також діяльності у сфері спорту. Податкова декларація про майновий стан і доходи подається фізичною особою до Державної податкової інспекції за місцем своєї реєстрації не пізніше 1 травня 2024 року, а останній день задекларованих податкових зобов'язань за 2023 рік припадає на 31 липня 2024 року. Декларацію про майновий стан і доходи громадяни можуть подати в один із таких способів: особисто або уповноваженою на це особою, поштою з повідомленням про вручення, засобами електронного зв'язку в електронній формі, скориставшись сервісом «Електронний кабінет». Слід зазначити, що крім обов'язку подання декларації про майновий стан і доходи, у громадян є можливість реалізувати своє право на податкову знижку. Податкова знижка становить 18% вартості витрат на сплачені послуги та дає можливість повернути з бюджету надміру сплачений податок із заробітної плати, якщо у фізичної особи протягом звітного року були витрати на навчання, отримання доступного житла за державними програмами, оплату допоміжних репродуктивних технологій, відсотки за іпотечним кредитом, внески на благодійність, страхові платежі, внесків, премій за договорами добровільного страхування життя, пенсійні внески в рамках недержавного пенсійного забезпечення тощо. Для отримання знижки необхідно заповнити та по 31 грудня включно подати за місцем реєстрації декларацію про майновий стан та доходи. У декларації вказати суму одержаного за рік доходу у вигляді зарплати, вид понесених витрат, їх розмір і розрахунку суму податку на доходи фізичних осіб до повернення. Основні документи, необхідні для оформлення податкової знижки: паспорт громадянина України, довідка про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податку, довідка про заробітну плату, отриману протягом звітного року, документи, що підтверджують сплату, квитанції, платіжні доручення тощо. Документ, що підтверджує ступень споріднення, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо витрати здійснено на користь члена сім'ї. Копії документів надаються разом з податковою декларацією.